Чарівна парасолька емоцій. Жив собі маленький їжачок. Він був добрим і веселим, але часто сам не розумів, що з ним відбувається. То він сміявся, то раптом хотілося плакати, а іноді сердився так, що навіть тупотів лапками. Ох, що зі мною коїться? Чому я такий різний? – хвилювався їжачок. Одного дня, коли він гуляв лісом, раптом задув вітер, і перед ним впала незвичайна парасолька. Вона була строката, мов веселка, і мерехтіла на сонці різними барвами. «Привіт, їжачку!» – пролунав м'який голос. «Я чарівна парасолька емоцій. Я допоможу тобі зрозуміти, що ти відчуваєш». «Справді?» – їжачок здивовано торкнувся її лапкою. «А вже ж! Дивись, кожен колір моїх спиць відповідає твоєму настрою. Давай разом навчимося їх розпізнавати». І ось парасолька відкрилася, і їжачок побачив червону спицю. Вона загорілася, коли він сердився. Синя спиця з'явилася, коли йому було сумно. Жовта сяяла, коли він радів. А зелена спиця підказувала, коли їжачок був спокійним. Фіолетова спиця мерехтіла, коли він хвилювався. «Ого, то це я зараз радію?» – запитав їжачок, коли засяяла жовта спиця. «Так, а тепер давай дізнаємося, як правильно висловлювати свої почуття», – усміхнулася парасолька. І вона навчила їжачка. Якщо він сердиться, можна зробити глибокий вдих і порахувати до п'яти. Якщо йому сумно, обійняти друга або розповісти про свої почуття. Якщо радіє, то поділитися радістю з іншими. Якщо він спокійний, зробити щось приємне, наприклад, зібрати гарний букет. А якщо хвилюється, то потрясти лапками і зробити кілька глибоких вдихів та видихів. Їжачок потренувався, і тепер він знав, що з ним відбувається. «Дякую тобі, парасолько», – сказав їжачок. «Тепер ти сам можеш навчати інших», – підморгнула парасолька і зникла. З того часу їжачок вже не губився у своїх емоціях і допомагав іншим звірятам розуміти свої почуття.